Третій передостанній тур фінальної частини відбувся в Черкасах. Місцевий «Імпекс Агроспорт» здобув чотири очки з дев'яти можливих. Це дозволило йому піднятися на третю сходинку турнірної таблиці, випередивши фаворит із Лубен. У матчі першого ігрового дня підопічні Віктора Михальчука ледь не створили сенсацію, вигравши перші дві партії у харківського «Локомотива» двадцять сім двадцять п'ять і двадцять п'ять двадцять три. Однак надалі далася взнаки вища майстерність харківських волейболістів, які цього сезону пройшли хорошу школу чемпіонату Росії. У підсумку «Локомотив» переміг три два. Наступного дня наші земляки з рахунком три нуль обіграли свого конкурента у боротьбі за бронзу «Фаворит». В останньому поєдинку з Кремсодою господарі впевнено виграли стартову партію двадцять п'ять двадцять. І в другій партії вони тривалий час були попереду, але довести справу до переможного завершення не змогли. Кримчани у підсумку були сильнішими три один.
Трудность э, э, таких э, туров, когда три игры подряд, э, очень тяжело, когда вкладываешься в первые два дня эмоционально, в третий день немножко собраться.
У центральному поєдинку туру Кремсода здолала «Локомотив» три один і за очками наздогнала харків'ян. А «Імпекс-Агро» на два очки випереджає «Фаворит». Тож доля медалей чемпіонату вирішиться в заключному турі в Полтаві, який відбудеться одинадцятого-тринадцятого травня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.